Вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо Віфлеємський вогонь миру, любові і справедливості всім християнам Кам'янця-Подільського.
Нехай цей вогонь освітить і зігріє ваші серця, щоб в них запалала Божа любов, добро та милосердя. А новонароджений Ісус нехай подарує мир та благословення вам та вашим родинам.
І ще дещо додам. Цю акцію започаткувала австрійська телерадіокомпанія ще у 1986 році, ось, де працівники її їхали у Вифлеєм, місто народження Ісуса Христа, перебирали вогонь і везли його у свою країну. І вони дарували цю радість, ділилися цим вогнем з людьми, котрі потребували особливої уваги. Ось, згодом цю акцію перейняли скаути, а зокрема українські пластуни, тобто ми. І ми є своєрідними місіонерами, а наша місія полягає в тому, що ми несемо цей вогонь для усіх потребуючих. Ті, хто зараз самотні, ті, хто просто потребує якоїсь підтримки. Ось, і ми ділимося тією радістю народження Ісуса Христа і вселяємо надію на краще. От.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дякую вам, наші дітки, дякую за те, що ви прославляєте Ісуса Христа, ви прославляєте все українство, українські традиції. Для нас це дуже важливо, приємно, що ви є, що ви працюєте, що ви працюєте з молоддю, нашими дітками, які виховуються в дусі українського патріотизму. Тому прийміть такі невеличкі подаруночки від нас.